Гра була дуже цікавою, тому що хлопці тренуються у двохразовому режимі. Хороші були навантаження, тому хотілося подивитися, як вони витримують в плані вже гри, як вони мислять, як вони розуміють партнерів. І те, що ми відпрацьовували на тренування, хотілося побачити в грі. Ну, були хороші моменти, де ми відпрацьовували, але хотілося, щоб вони це вже було до автомату, щоб вони розуміли, якщо гравець приймає, то куди відкриватись, навіщо відкриватись і як виходити в атаку для того, щоб забити.
Що можете сказати по грі новачків сьогодні?
Витримують, але в грі десь не встигали за хлопцями, тому що хлопці десь старші і швидше все роблять. Тому, ну, перша гра, є над чим працювати, і є ще пару тижнів, навіть не пару, а трішки більше. Команди вже будуть більш досвідчені, тому ми будемо вже підходити до чемпіонату, я думаю, що в бойовому складі. Саме головне, щоб вони були здорові і пройшли хороші збори і всі витримали.
Ми впевнено контролювали гру, що перший тайм, що другий, я вважаю. Створили моменти та реалізували їх.
Як загалом проходять зимові збори?
Зараз будемо проходити по два тренування в день, буде у нас аеробіка та тренування з м'ячами, будемо награвати нові схеми, та я вважаю, що ми будемо готуватись дуже добре до чемпіонату.
Ти забив третій гол, розкажи про свої емоції і чи скучив ти за грою?
Так, скучив, хоч ми і тренувалися в міжсезонний період, але все одно разом з командою набагато веселіше та хочеться працювати, більше є мотивації.
Розкажи, будь ласка, про свої емоції від забитого голу і загалом чи скучив за грою?
Гол я забив, я перед собою побачив голену зону. Дуже гол схожий на гол проти Чорноморця. Я туди вбіжав, мені Гладков віддав передачу. Я правою ногою під себе прибрав і лівою пробив під поперечину. Гра була не така дуже і тяжка для нас, але всі ігри для нас дуже важливі. Також є хлопці, які прийшли до нас на просмотр. Ми їм допомагаємо, щоб їм було більш легше втягнутися до нашого колективу. А так загалом все дуже добре проходить.
А як загалом проходять зимові збори?
Ми всі вже за цим скучили. До чемпіонату треба підготуватися як потрібно, тому ми терпимо і все буде добре.